Суть нашої буде сьогоднішньої розмови. Чому в МОЗі Києва немає ніколи лікарів? Ось, допустим, тільки що МОЗ Києва просить цьому зробити собі, боже мій, дай мені, боже, вибачте, дайте пам'яті мені. Набор вони хочуть зробити собі. Ну, коли там ніколи лікарів взагалі немає. Допустимо, в МОЗі Дніпра там завжди є постійно лікарі, а в МОЗі Києва ніколи немає лікарів. Можете навіть сюди викликати заступника лідера МОЗа, будь ласка.
Він зараз є в області, так?
Так, є.
Пане Данило, викличіть, будь ласка, нам сюди заступника МОЗ Києва.
10-4.
Тобі ж ви хочете сказати, що МОЗ Києва фактично не працює від слова взагалі, так?
Його взагалі навіть немає. Вони ніколи не працюють. Ніколи. Скільки я там раз ну, хочу піти полікуватись, ніколи немає. Нікого.
Це дуже рідко.
Даже, да, дуже рідко.
Один зі 100, що буде.
І навіть ці звичайні люди жаліються, що в київському цьому МОЗі немає ні одного лікаря. Вони тільки десь приходять під вечір.
Я вас почув. Добре, зараз.
Коли вже треба, допустимо, закривати робочу зміну, вони тільки приходять на роботу.
Я вас почув. Добре, зараз. Мгм. Добре, у нас набір. Зараз ми викличемо, ну я бачу, у них в набір саме проходить, і він. А я так розумію, що він один на зміні. Так що, в принципі.
Жарити гречаника? А? Скільки тобі? Два.
Так, зараз Данило ще йому щось напише. В нього, походу, немає нікого більше в цьому самому. Ну, я зрозумів ваше звернення. Дивіться, значить, я цю розмову продовжу з ним особисто. Чому? Тому що я не буду затримувати вас, бо у вас дуже багатько роботи, в принципі. Продовжу з ним особисто, це по-перше. І ваше звернення, і не тільки ваше звернення, обов'язково передам ну, вищому нашому керівництву.
Добре, і так же само навіть в цьому. Ніколи на роботі немає лідера МОЗа. Ніколи нема. Він, як говорять деякі працівники наші, що він раз там у 2 дня заходить і більш нічого не робить.
Це ж Я вибачаюсь, пане Андрію, я також провів. Да, я згоден з цим, я теж таки бачив. Тому, ну, будемо вже дивитись з паном президентом, може, його будемо звільняти взагалі за негатив на посаді.
Я зрозумів. Добре, добре. Значить, ми обов'язково це все переглянемо, ми це все перевіримо і приїдемо до них з перевіркою. Ну, я думаю, що ми доб'ємося якихось позитивних результатів. Не думаю, а впевнений.
Угу. Добре, дякую.
Ми
Дякую велике.
Ми обов'язково
обов'язково запишемо ваше
Ну,
запишемо ваше
звернення і обов'язково,
угу.
звернення і обов'язково, звернемо на це увагу.
ну, звернемо на це увагу.
Добре. Бо це, ну, так не робиться. Якщо лікарня повинна працювати, вона повинна, а не пустувати. Як ви на це скажете?
Я з вами погоджуюся на всі, навіть не на 100, а на 120%. Чому? Тому що лікарня – це, ну, найголовніший орган, мені кажеться. Чому? Тому що ну, закон є закон, а здоров'я є здоров'я. Так що лікарі мають бути в першу чергу ну, в строю.
Бо, допустимо, вони не ходять на роботу, але чомусь зарплату вони получають. Повинно бути так, не виходиш на роботу, зарплату ти не будеш получати. Виходиш на роботу, постійно ти є і звітуєшся, що ти є на роботі, ти будеш получати зарплату, допустим, ті самі премії, там якісь там надбавки, там ще щось, допустим. А якщо ніхто не буде працювати, то для чого такі люди і кому платити гроші таким людям і лікарям?
Так, я з вами погоджуюся на всі 100. Так що я вам обіцяю, пане Олег, що ми обов'язково докладемо всіх зусиль, щоб покращити ну, умови праці нашої лікарні.
Угу. Дякую вам, дякую.
Наразі все. Будуть у вас ще якісь запитання?
Всі запитання.
Ні-ні-ні, наразі все.
Здоров'я, діти.
Може хтось відкрити двері, будь ласка?
Так, будь ласка.
Саме так.
Все, гарного вам робочої зміни. До побачення.
Робочої зміни.
Угу.
До побачення.
Якщо будуть якісь питання, без
Дякую, вам також.
Будуть якісь питання, без проблем
проблем звертайтеся.
Да, ми будемо добре.
звертайтеся.
Дякую, вам також гарної зміни.
Гарного дня.
До побачення.
Дякую за лайк.